Змішуємо два види борошна, манітоба, цільнозернове. Об'єднати. Заливаємо водичку. Ретельно перемішуємо. Накриваємо плівочку, ставимо в холодильник на одну годину для набухання білка. Тісто у мене постояло годинку в холодильнику. Прибираю плівочку. Ось так воно виглядає. Що я роблю? В дріжджі вливаю водичку. До тіста дріжджі з водою. Вимішую руками, після чого відправляю сіль. Починаю вимішувати тісто шляхом вибивання. Наливаю в форму оливкову олію. Сюди ж відправляю наше тісто. Накриваю плівочку в контакт і відправляю в холодильник. Я його просто буду обминати. І так буду робити три рази, тобто три обминки через кожні півгодини. Робимо першу обминку. Дістаю тісто з холодильника. Воно дуже еластичне, до рук воно не липне. Зробила йому обминочку, накриваю назад в плівочку і в холодильник. Знов через півгодинки я його буду діставати. Другу обминку зробили. Накриваємо плівкою в холодильник ще на півгодинки. Третя обминка, після чого я залишаю тісто на дванадцять годин або просто на ніч. В холодильнику з'являються ось такі пухирці. Бачите, дуже добре видно на відео пухирці. Беру одну частину тіста, яка вже відпочила, розрівнюю. В принципі, не потрібно її розкачувати, просто придаєте форму. Для піци використовую ось таку пасту. Ти будеш помідорчиком?
То так.
Угу. Викладай тоді ковбаску, а я поріжу помідорчик. Посередину. Угу. Достатньо буде. Ось цю маленьку ще сюди поклади. І моцареллу. Домовились?
Так.
Давай, викладай. Прямо зверху помідорчиків, ковбаски. Ставимо в духовочку будь-які трави. Перша піца готова. Другу роблю без помідорів.